Якщо ви не зміните ці налаштування в своєму профілі Instagram, то будете втрачати і гроші, і клієнтів. Нещодавно Instagram ввів свою політику, в своє оновлення, нові правила, де ви не зможете відправляти повідомлення новим людям, якщо вони не будуть підписані на вас або ви на них в тому числі. І саме тому я підготував чітку інструкцію, яку треба вам зробити для того, щоб ці всі обмеження максимально зняти. Зробіть це прямо зараз, діліться цим відео зі своїми друзями, хто займається просуванням, і зараз все покажу вам детально.
Ось що вам треба зробити. Вам треба зайти в свій профіль Instagram, натиснути три, е, три полосочки. Далі ви шукаєте в тут налаштуваннях розділ, який називається "Повідомлення і відповіді на розповіді". І тут ви натискаєте кнопки "Керувати повідомленням". І ваша задача, щоб ось тут ваші читачі в Instagram і інші люди в Instagram у вас стояли е, завжди запити на повідомлення. Не отримувати не ось цей розділ, е, а саме запити на повідомлення. Перевірте, щоб у вас саме стояли запити на повідомлення, інакше ви не будете е, отримати повідомлення від людей.